Усім привіт! І сьогоднішня тема відео — це відсутність, майже повна відсутність цвіту на яблуні. Я не знаю взагалі чому. Я дивився відео також на Ютубі. Люди також показували, що в цьому році якась напасть. Ось є поодинокі гілки, на яких є це цвітіння, але далеко не повсюду. Майже все дерево повністю, повністю пусте. Просто листя. Просто листя. Я роблю це відео для того, щоб дізнатися, чи є такі самі люди, як я, тому що все я робив, здається, правильно. Ось бачите, десь є, десь нема. Все робив наче правильно. Все має бути. Але ні, немає. Сказати, який це сорт дерева, я не можу сказати, тому що це, можна так би мовити, сказати, це реанімований сад, повністю реанімований, який був запущений, недавно, так би мовити, врятований. Але я не думаю, що це має бути причиною, чому немає цвітіння. Ось зараз покажу чому. Ось є така цікава яблунька. Можна сказати, що урожай лише з одного боку. Але дивіться, скільки цвіту. Чесно, не знаю, що сказати, не знаю взагалі. Я хочу дізнатися людей, будь ласка, не мовчіть, як у вас з яблуньками. Чи у вас таке саме щось трапилось, чи можливо ви знаєте, чому це відбувається, щоб, наприклад, я не зробив таких самих помилок в майбутньому. Ось також є цікавий агрегат, врятований, який був майже кущем. Так, треба було трішки краще пообрізати. Але все одно дивіться, нічого немає. Абсолютно. Осінню минулого року я зібрав хоч якийсь урожай з цього дерева, хоч не було запущене повністю, але щось все-таки було. Зараз немає. Якщо побачите вдалі, ось які грушки. Також двох сортів, також не знаю яких, але все з ними добре. І ось таке виходить. І в мене є ще одне питання, будь ласка, не переключайтесь. Є ось така чудова, гарненька яблуня Millennium Gold. Двохрічна яблунька. І я ось думаю, що з нею робити. Як краще вчинити. Залишити хоча б один плод на дворічній яблуньці чи ні. Тому що, наприклад, з персиками це дуже не рекомендують робити, тому що ріст дерева затримається дуже сильно. А от з яблунькою я хоч думаю, хоча б щось одне залишити, спробувати. Як ви думаєте? А це взагалі однорічні джероміни. Ніколи б не подумав, що буде хоч одна брунька в однорічної яблуньки.
Ну, тут, я думаю, взагалі точно не треба нічого залишати. Тож, якщо ви хоч щось знаєте з цього приводу, то, будь ласка, відпишіться, скажіть, як би ви, точніше, як у вас взагалі з цим ділом і що в цьому разі треба робити.